Друзі, всім привіт! Всім привіт з Одеси. Сьогодні я на київському риночку приїхала подивитися, які в них ціни тут в кінці літа. І хочу зайти сьогодні вам кое-що показати. Е, курочки, м'ясо, яйця, фрукти, овочі подивимося. Свіже м'ясо зайдемо, глянемо. Трошки покажу вам ось ціни тут у них які <clears throat> на фрукти. У них, в них тут так класно все викладається, дивіться. А, а скільки, яка ціна сіточки? Тоже тридцять. А, можна по тридцять, що кілограмчик взяти, що десять кілограмчик. Дивіться, такі ціни в них. Тому, якщо вам цікаво, ви хочете мене підтримати, з вас вподобаєчка, пишіть коментарі, як вам такі огляди. Е, що ще показати? Кукурузка, дивіться, по десять гривень. Ось польова, що в баночки закатувати, дивіться, по тридцять гривень. Помідорка. Ну, що, о, а такі по шістдесят. Боже, які, о, які крупні. Ще, подивіться. І ще оці класні такі потріскані. Класні. Помідор, ой, помідори, кавуни двадцять гривень. В общем, що, підемо дивитися, підемо сразу в м'ясний корпус зайдемо. Спочатку м'яско покажу. Боже, які сливи великі. Ой, мені скрізь хочеться підійти. А по чому такі сливи?
вісімдесят.
Боже, які крупні. Подивіться, як яблуко. Ще крупняк. Тому підемо зразу, подивимося в м'ясний корпус. Всім гарного перегляду. Що, зайшла я в м'ясний корпус їхній. Скажу, тут людяно. Людей багатенько, м'ясо багато привезли, м'ясо гарне, свіженьке. Тут, до речі, в них прохолодно. Мабуть, працюють кондиціонери, тому шикарно. Таке сало, дивіться, сто п'ятдесят гривень, це тоненьке. Кому треба трошечки, там грам двісті, полкіло можна взяти кусочок. Свининка є, курочка.
А, то все говядина? Все говядина.
І ось молода телятина, дивіться, є.
Це все говядина.
Подивіться на це м'ясо.
триста п'ятдесят,
Почищене, подивіться, яке воно, боже, реально так і проситься до вас.
сорок вісім.
І ребрышки є, дивіться. Дивіться, який челагач, ось які ребра, шикарні.
Я вам
Стою дві хвилини, жіночка щось купує, купує.
кілограм п'ять.
І ще одна молода пара приходила, вибирала. Так що вони купують. Мені просто хочеться узнати ціну в них на м'ясо, ну воно, бля, блін, шикарне, вибачаюсь. Шикарне м'ясо, подивіться. Ви нам ціни скажете на таке гарне м'ясо? Я ж влюбилась.
М'яско м'якоть іде триста сімдесят гривень, шиєчка триста гривень, грудиночка двісті двадцять гривень, антрикотик також двісті двадцять, передок антрикотик такий молоденький триста двадцять гривень, рябчик триста гривень.
Дуже шикарне. Ота, отакі, а отакі ось. Ага. Ще подивіться. Яка краса. Угу. А фарш почем цей?
Що ще? Фаршик це свино-говяжий змішаний двісті п'ятдесят гривень.
Ага. І перепелочки, да?
триста п'ятдесят, да, дуже гарненький.
Угу, подивіться. Ви кожного дня, крім, крім понеділка, да?
Цыплятка, да, кожен день. Ну, понеділок малий завоз, а кожен день такий, да.
Угу. Боже, молодці.
Скільки у дівчинки? сорок вісім.
Курочка, філешка, дивіться, можна в них ось прийти, людина замовила, їм, їй все відложили.
І десять, п'ятдесят. Ні, ті я це окремо ваше. Це
Клас, клас, молодці. Тут якась колбаска продається, ось у них є. Колбаска, дивіться, є домашня. Угу. І зараз пройдуся, і тут є.
І тут м'яско, молодці. Працюють, приходьте, хто живе тут на Київському. А по чому така нога?
сто двадцать гривен. Хотите с копытцем?
Штучка чи кілограм?
Килограмм. У нас, девушка, все на килограммы. Штучка это только ушки.
Ушки, ага. А шкурка ця по чому?
Шкурочка пятьдесят гривен килограмм, соломкой вышвырена.
Що, реально такі ціни?
Ну, конечно.
А сало?
сто пятьдесят.
Тоже дивіться, яке, боже.
сто пятьдесят гривен.
Боже, яке гарне, подивіться.
двести пятьдесят, двести пятьдесят.
Таке двісті п'ятдесят, да? А таке триста.
Да. триста гривен.
Ви таке бачили?
Бачите, як воно соломкою вишмалено, яке воно файне.
А ви в які дні буваєте?
Всі дні, кроме понедельника. Приходьте, будь ласка. Є м'яко, дивіться, яка гарненька.
Боже, яке м'ясо.
двісті вісімдесят гривень кілограм.
Угу, шикарне. Подивіться, і свинина гарна дуже.
Гарно, бачите, не тече, гарненьке м'ясочко.
Тому приходьте на київський риночок.
Біточок.
Ще ж покажу вам е, сир кисломолочний, дівчатки стоять. А в яку ціну сьогодні сир у вас?
сто восемьдесят и сто пятьдесят.
Ага. Це сметанка у вас?
Да.
Яка ціна?
сто двадцать.
О, сто двадцять теж. А яйце ваше домашнє?
Семь, семьдесят.
сімдесят, ось дивіться, фасоване. Це сироватка, виходить, да?
Да.
Яка ціна?
двадцать пять бутылка.
А, бутилка, не літр, двадцять п'ять бутилочка, ага.
Бутылка.
Тут ось дивіться, бринзочка є, масло домашнє є, масличко домашнє є, сирочок. Сира тут, дивіться, це два-три. А, і ось ще жіночка стоїть. Ага, беруть люди. І тут ось жіночка стоїть.
Пожалуйста, племянница, некогда даже поговорить.
А в яку ціну ваш творожок?
двести.
Ось такий, дивіться. Угу.
Жирный творожочек. Пожалуйста, сто гривен.
А це вершки у вас? Чи сметана?
Нет, это сметана домашняя.
І в яку ціну?
А, сто восемьдесят, то сметанка. сто восемьдесят.
Якщо такі ціни, київський риночок. Так, друзі, в мене до вас питання. Я ось приїхала на київський риночок. І в мене до вас питання, чому ви досі не п'єте козине молоко? От воно ж таке корисне, ну реально. Скільки користі і діткам, і малому, і старому, всім його треба пити. Чи ви не знаєте, де його купити? То я вам ось покажу, дивіться, козяче молоко, козине. Є на київському ринку. Вони одні, одна точка, в них також більш ніде немає, лише київський риночок. Коз-, козине справжнє молоко. Вас же, доброго дня! У вас же козочки є?
Доброго дня.
Да, точно є.
Конечно, от це такий район такий.
А ви їх десь показуєте? Є же група, да?
Да, група Viber, можете дивитися. Десь е, неділі три я викладував ролик в нашій групі нашими маленькими козочками і козлятами, це які от з'явилися вже в цьому році.
Ага.
От, і ми працюємо над цим. Е, Задача, яка нам, по- нам треба побільше кіз, які дають оце смачне, е, дуже корисне молочко.
Показати, да? Щоб не молочко.
Це хто буде заходити, кому цікаво, от е, я роз- роздрукував з інтернету, це цілих тут, е, я не знаю, от двадцять, тридцять, да, тридцять, от почитайте, да, про козине молоко, да.
А, користь козиного молока, да? Воно. Сторінок про козине молоко, да? Хорошо, група Вайбері, номер телефону.
нуль шістдесят сім п'ятсот дев'ятнадцять двадцять три сорок чотири. Приходьте, будь ласка, зараз дам е, там.
Підходьте, да, підходьте, підходьте. Ні, я вас не зніматиму, підходьте.
Да.
Поки, поки хай купують, да. А що у вас е, з, з, з новенького появилось?
У нас новенького появило, з'явилося за цей період, поки е, це скільки там, полтора, за полтора місяця це у нас творог, е, два вида кефира з'явилося.
Творог з козиного молока, виходить, да?
Так, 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 жирний і нежирний.
Угу.
І у нас з'явилися ще два виду сиру, так, качота і качкавала.
Види сирів. А, бачу, у вас з'явився навіть прайс, да, виходить?
Да, прайс є, можна подивитися.
Дивіться, прайс можна почитати. Все коз- з козиного молока, дивіться. Продукція швейцарських кіз. Це що, кози з Швейцарії чи що? Чи це так порода називається?
Ні, це, це, ні, це занінська порода. В Швейцарії дв- дві породи: це альпійська і е, занінська порода. От ми, м, у нас занінська порода, вона такі в ній, в неї черти, вона біла, в неї вушка такі короткі. Це, це...
А, ще кози чи відлічаються, да? Між собою?
Конечно, конечно. І в цієї породи, е, який характерний такий о- ознака її і в молокі, і в молопродуктах е, немає с- такого сильного присмаку і з- так, так, в неї немає.
А, я й не знала. А, запаху кози, да, от это? Так, а ну розказуйте, молочко є, да? Це у вас кефір, я так розумію.
Молочко. Це кефір нежирний, є е, також і жирний є.
Угу.
Е, ціна.
Творожок, от этот сир з козиного молока.
Творожок, так, так, так. Так.
Це тверді сири чи це бринза, чи що це?
Це, це качота, так, це, це, тв- це, тв- це тверді сири, качота і качкавала. Ось вони. Це м'які сири.
Це в розрізі, виходить, да?
Да, в розрізі. Так, ми даємо пробувати.
Угу. Так, ціни ви дивіться, що по чому.
Ціни. Угу.
Цінник у них вже є. Це добре.
Так, да.
Оце в баночці, що це?
Це баночка, це намазка на масло, на, на хлібчик зранку, е, шістдесят гривень баночка, намазав і сулугуні, так.
Так, це сулугуні, мать, чи що це?
І ще раз я наголошую, що в нас стопроцентно тільки козяче е, молоко використовується, ніякого немає ні ко- коров'ячого, нічого.
Сулугуні є.
Це наша така фішка, якби, і ми будемо ні в коєму разі, бо багато вже людей, да, беруть і заказують тільки козяче, щоб воно було.
Воно не змішане нічого, да? О, бутилку молока забирають.
І в нас даже...
Тому будете знати, Київський ринок, козине молоко, група в Вайбері.
І все.
Підключайтесь, дивіться. Молочко. А це що, бринза чи
Це бринзочка, як кажуть, за, за, сольона, да, за бабушкиним ре- рецептом.
сольона? Рецептом.
Так, ми, це єдина бринза, яку ми не вакуумуємо. О, от, ем, а, да, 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 Лена дає пробувати, і ніяких питань можна.
Також можна половиночку, дивлюсь, взяти, да? Угу.
От, е,
Ще раз кажіть номер телефону.
нуль шістдесят сім п'ятсот дев'ятнадцять двадцять три сорок чотири.
Це є група в Вайбері, виходить, звати Юрій.
Так, так.
Дивіться, як похолодає, буде таксі-доставка по Одесі, лише по Одесі, да? За цим номерочком.
Да, ми, ми, да, да, да.
Тому ви можете в цій групі відслідковувати, вони покажуть свій асортимент. Як похолодає, можна буде замовити і на посілок Котовського, і скрізь, і в центр, да?
Да, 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 питань нема. Ми, ми пробували це робити, получається, але все-таки м, ті продукти, як молоко і слабосольона бринза, ну, є проблеми з доставкою.
Та, звичайно, воно жара, звісно.
Да, да, поэтому вот така.
Так, тут працює що Лена, да?
Да.
Всіх чекає.
Лена, Ле, Ле, Лена працює е, в ус...
А кожного дня чи як ви працюєте?
кро- крім понеділка.
А, понеділок тут ринок не працює у всіх, да?
Понеділок ви- вихідний, так, вихідний, так.
Київський риночок не працює. Тому, друзі, обов'язково спробуйте, приходьте, вибирайте. Ну, серйозно, молодці. В них невеличке така міні-ферма чи як, да? У вас же невеличке господарство, да, таке?
Так, так. У нас, ні, у нас, у нас зараз е, порядка пі- ну, п'ятдесят козочок, які дояться.
Невеличке. Скільки там козочок? П'ять. Які дояться, да?
Які дояться, так. От.
А було менше трохи, да?
Ну, ні, в принципі, ті, ті, да, тих, хто доїться, ну, ми працюємо над тим, щоб їх було більше, але це швидко, швидко це не зробиш, це треба час на це.
В принципі, так і було, да? Чи, чуєте, ще знаю, у вас там яйця є теж, да?
Є яйця, так, яйцо, у нас п'ятдесят, п'ятдесят гривень кілограм.
І яйця домашні. По чому вони? п'ятдесят гривень десяток.
Ой, кілограм, десяток, вот. Вообще шістдесят, для п'ятдесят для підписників, а для не підписників шістдесят. Ми так от.
Для підписників вашої групи, да?
Так, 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 так.
п'ятдесят, а так по шістдесят.
У нас вообще підписникам групи дуже багато. От, наприклад, молоко по п'ятдесят гривень підписника, підписникам, не підписники вісім.
Угу.
Ну, коротше, ми якби підписникам шануємо те, що вони з нами.
Для підписників п'ятдесят, а так, а так на...
Так, а так по, по, по вісімдесят, так ми зробимо.
Тому вступайте в цю групу, друзі. Ще раз номер телефону.
нуль шістдесят сім п'ятсот дев'ятнадцять двадцять три сорок чотири. Ще раз, для підписників групи у вересні ми також будемо, запропонуємо, звісно, обов'язково.
Якісь бонуси, да?
Це люди з нами, вони приходять, вони нас підтримують, і ми не можемо також їм відмовити, їх не, не підтримати.
Да. Ну, ви молодці, звісно, молодці.
Так.
Тому київський ринок, ще раз показала, ззаді мене м'ясний корпус. Він у вас один м'ясний корпус тут?
Так, так, так.
Один м'ясний корпус, хто знає, той знає. Ось дивіться. А там хлопці. Там хлопці. Тому приходьте. Все, вам гарного дня, гарних клієнтів, гарної продукції, смачного молочка.
І вам також. Дякую. Дякую. Дякую.
Так що пийте козине молоко. Ще вам покажу ж тут, на київському риночку, е, дівочку, от, е, Добра Му. Доброго дня вам. Так, у них класно, дивіться, ціни всі є. Так, а це що, борщ? двісті десять штук. Що це за борщ?
Це борщ у нас такий є український.
Чи двісті десять гривень е...
двісті десять гривень штука.
і суп, да?
Угу.
Ага, суп, тефтелі. А, то за штуку, а це все за кілограм, да? Так, доброму, ви знаєте, я їх їм по- постійно показую вам. От, доброму. Так, сирники, вареники, пельмені, хінкалі, все, що хочу у вас, да? Голубці, котлети по, як оці, по-київськи, домашні, млі... е, млинці з куркою. Все, дивіться, по-українськи, все українські етикеточки. Так, а де вареники такі оці, що я люблю? Шоколадні з вишнею. А, єсть, єсть.
Є.
О.
Угу.
Обалденні, хто буде. А кісточка є там, нема? Не знаєте?
Ні, нема.
Немає? Бо колись була кісточка попадалася. Варенички всі різні. І, і сир, і телятина, курка, все, що хочеш. Пельменів дуже багато. Так, яйця у вас по чому? сімдесят, да? А требуються ще лепщики пельмені, все равно, да? Записуйте номер нуль шістдесят три шістсот дев'яносто сім п'ятдесят вісім двадцять два. Кому потрібна робота в Одесі, район Черемушки. Оплата вам там кожного тижня, наскільки я пам'ятаю. Це ваше чи ні?
Ні, ні.
Ні, не ваше. Так, от така вивісочка, от доброму, доброму, ручна ліпка, от молодці вони. До котрої години ви працюєте?
До сьомої.
До дев'ятнадцяти нуль нуль. Можна подзвонити, замовити. До речі, є таксі-доставка ж по Одесі, да? Не таксі, а від десяти кілограм безкоштовно привезуть вам додому. Від десяти кілограм любої продукту-, продукції. Можна і пельмені, і блінчиків набрати. Головне десять кілограм. І в них є водій, який розвозить по Одесі. Також у них, е, затарюються всі ресторани, готелі, да навіть дитячі садки і школи. Це серйозно. Дівчатка люблять все вручну, так що будете на київському риночку, обов'язково заходьте, пробуйте. Можна навіть взяти по сто грам. сто грам блінчиків, сто грам пельмені, якщо ви сумніваєтесь, яке там м'ясо, ну там м'ясо шикарніше. Всього вам гарного дня!
Угу. Дякую вам.
Йдемо далі. Ну, вже ж покажу вам сільський птах, київський ринок, за кафе Помідору. От така вивіска, ви їх побачите обов'язково, дивіться. Сільський птах. Тут у них курка-індійка, і ось збоку, буквально, дивіться, сільський птах, качка. Все по качці. Качка з яблуками, качка з апельсинами, е, кролик. Коротше, там у них асортимент шикарний. Тут постійно у них люди, постійно. Скільки не прийду, зараз прийшла, але в них щось, бачите, порозбирали. Пустувато, пустувато у Сашка. Так, курочка покажу вам. Ви дивіться ціни. Вони все відправляють по Україні в замороженому вигляді, якщо вони в термобокси ложать, а по Одесі таксі доставочка.
Такі яйця. Почем яйця?
сто десять гривень.
сімдесят.
Отлично.
Доброго дня, Саш.
Доброго дня, добрий, добрий.
Щось пусті прилавки у вас уже, да?
Все вже?
Так я хоча й приїхала одинадцять.
Неділя.
І ви вже все розпродали.
Неділя. Да, да. Індійки вже нема.
Е, з якої години ви працюєте?
З, дев- з восьмої години.
Будете брать?
дев'яносто, да, дев'яносто. З восьмої до п'яти.
До, до п'яти
Сколько?
Да, да, да.
кожного дня. Вихідний є?
День понеділок.
А, вихідний понеділок.
Да.
А, вже сюди качку принесли, бо розпродали.
Краще, бо тому що тут пусто, тут була індюшатина, вже пусто, краще в неділю, це зранку, якщо щось треба.
А в суботу?
В суботу в течение дня повно все є.
А, угу.
Бо в неділю менше поставка, бо ми вихідні.
Привіт, привіт вам. Ой, як вас багато тут. Всі працюють, дивіться, дівчата в них тут все розробляють швиденько, все свіженьке. Тобто в них, я ж говорю, так, курка бульйонка, яка, дивіться. <laughs> Боже, дивіться, які лапи, філе. Бачите, вони реально, тут у них щось по-другому було, да?
Да, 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 Ляшенок приїжджав.
Осталися тільки півники, бульйонки вже
У вас більше тут було, да?
Ну вже немає. Була.
Було тут все, але вже все з'їли.
Так оце не, це не курка бульйонка?
Ні, це півники.
Півники осталися, а була
А по чому вона?
сто шістдесят.
бульйонка, а ціна та же сама.
А, теж сто шістдесят, да?
Курочка бульйона сто шістдесят, бройлер сто тридцять п'ять, його вже нема, в нього сталися запчасті.
Кри...
<laughs> Да.
<laughs> Одні запчасті. Так, е,
Індійки немає, стегна нема, філе гомілки теж нема. Залишилось і білий бройлер залишився, все потрошки.
печінка це яка?
Е, печінка то качина. Коля, поміняй ценник, е, перевернувся.
Качина. Сердечки. О, треба сердечко приготувати.
Сердечки, е, то, це куриця перевернулася.
А це що таке? А, курочка. сто десять.
Пупків вже нема.
А кролик почем печінка?
Печінка двісті сімдесят кролика, вона у нас на той точці.
Да.
Це ми тут нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Так що, друзі, Саш, скажи ще раз номер телефону. А, да, скріньте, кому цікаво, вот. Вот два номера, у них хлопці працюють кожного дня, будете знати. Постійно люди, постійно. Даже буває, прийду, я не можу їй поснімати, вам товар показати, бо постійно в них купують. Тому т- і також можете подзвонити, вони вам відкладуть все.
Чуть-чуть буквально добряче мало надо.
Саш, пішли качку покажемо, поки там людей нема, бо я... Бо будуть мені писати, я мішаю їм торгувати.
Да.
А тут якраз нікого немає.
Тут тишина якраз.
Да, якраз покажемо.
Що по новинкам? У тебя тут пока. Я не знаю, ні, це новинка тільки розработалася, вообще мягенький, даже для нас сковородки по п'ятнадцять минут з кожної сторони і готові.
О.
Мангал, гриль, двісті двадцять.
Угу. Це що?
Це філе мариноване барбекю.
Це що поштучно, там дві штучки, да?
Э, да, да, по, по кусочку. чотириста сімдесят мариноване, триста сімдесят це ножки утині мариновані, крилушки сто десять, утка апельсин.
Фасовано вже. Угу.
Я не знаю, бачили, бачили ви. Утка апельсин, утка з яблуками в спеціальному, да.
Бачила апельсин і яблучко. Там всередині, дивіться, яблуко і видно апельсинки.
Апельсин, в спеціальний рукав іде.
Шикарно.
Э, да, да.
У мене нова духовка, скоро буду тестувати вашу качку якусь.
Все остальное тут у нас есть не маринованное.
Так. Підожди, це пе- печень кроля, да?
Вот печень кроля, двести семьдесят за килограмм. Пачка сто сорок гривен.
Угу. А делікатеси покажи.
Це язички. Язички.
О, девочки, язички.
сто, е, десь сто вісімдесят пачка, це триста п'ятдесят килограмм виходить. Ножки передние.
Угу.
двісті п'ятдесят.
Прикольно то, що у вас воно так фасовано дуже, да?
Да. І бедра. І ще були, був кролик без єдиної косточки.
Порціонно, да.
Це зачищається чотириста гривень кілограм, але його поки немає, ну буде.
О, я... Боже, класний, да.
Котлети бургерних теж не покажу, вже нема.
Угу. Так, тут номер телефону є?
Той самий номер.
Кажи.
Той ж самий. нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Дивіться, якщо ви сюди прийшли, нікого немає, є дзвоночок. Можна по...
Ні, він отут знаходиться.
Де?
Ось він.
Де?
Вот він.
А, ось можна подзвонити, вони прибіжать.
Да.
Зараз, дивіться, дівчинка прибіжить.
Ні, вона знає, що я тут.
<laughs>
Ну, а на цій стороні все те саме, тільки не мариноване. Зараз, бо у нас подсветочка.
А це не мариноване.
Не мариноване філе.
Все гарно заморожено, дивіться, воно шикарно доїде.
Філе.
Тим більше вони бокси роблять. Ви можете собі згрупіруватися, пару сімей, замовили вам доставочку, привезли, це супер.
Филе, ножки.
А що тут у вас по шістдесят гривень було, помниш?
Пупоч. Вот это оно и есть до сих пор по шістдесят пупки.
О, дивіться, шістдесят гривень два кілограми, да?
И есть так... Э, Нет, это за килограмм цена.
Ні, ну а тут два.
сто двадцать, да, два килограмма.
сто двадцять гривень.
Э, и чищенные сейчас делают сто двадцать гривен за килограмм, вони вже зачищені по килограмму.
Угу.
Ну, также ці крылышки, шейка, кры- э, крило шістдесят, шея п'ятдесят за килограмм.
Коротше, да, я так покажу ціни, хай люди ось почитають.
Сейчас. І по новинки це ось, о, я не знаю, бачили, не бачили, пів тушки утки порізана кусками по сто тридцять за кіло.
Ні, не бачили. Оце ціни, дивіться, вам показую, щоб ви знали. Все свіжайше. Кожного дня завоз. Приходьте лучше зранку. Боже, молодці. Саш, ще раз номер телефончику.
нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім. Так.
Київський ринок. А, вже, да, відпускай.
Це я взяв мене.
Все, ми пішли. О, бачите, дівчинка прийшла сразу по дзвонку. Тому приходьте, київський риночок за кафе Помідора. Так, друзі, хтось питав у мене показати, що тут по одягу є. Ну, чесно, пару раз підходила, вони не хочуть розказувати ціни. Ми самі тут все ведемо, все розказую. Я так походила, у них, виходить. А там два ряда у них є, вроді би, чи ряд. Не хочу я туди йти до них. Але хочу знайти цього хлопця, бо раз заходила до нього, пам'ятаєте, чи пам'ятаєте, м, сухофрукти, інжир, курага, чорнослів. Де він знаходиться? Десь отут. Навпроти були цукерки в нього. А, мабуть, ось. Щас я вам якраз покажу. Ось цукерки. Точно, он хлопці з курями. Це я вже зайшла, не знаю, куди я зайшла. З цієї сторони ось цей мальчик. Він щось, чи це не він? Ні, мабуть, не він. Ну, коротше, отут. Отут був хлопець. Тут класно, все свіже, а там прохладно всередині. Сухофрукти в нього смачні. Горішки, сухофрукти. Ось дивіться, Сухофрукти такі, цілий кілограм, горішки. І там всередині прохладно. Чи це він? Це ви чи не ви? Це я вас раніше показувала, да?
Здравствуйте. Да, да, да.
А, я щось вас не впізнала. Ось цей хлоп. Як вас звати?
Сережа.
А, Сережа. Вот цей мальчик. Ще раз вам хочу показати. У нього тут кондиціонер, да?
Конечно, кондиционер есть.
Прохладненько. І теж все з ценами. Ось дивіться. сто п'ятдесят, двісті. А який самий дорогий? Яка ціна? По триста, да?
Самые дорогие по триста, да.
По триста вот этот получается, триста, бачите? Довгий, дивіться, ось рябий якийсь такий разноцветний. сто тридцять ось темний. Чернослив. Е, Фініки різні, інжир, все, що хочеш у нього. І, і везде є ціна. В коробочках теж у тебе є, да?
Ну да, по сто гривен.
В коробочках все, дивіться, ну, вс- не знаю, мені дуже тут подобається. Це дру... А що це таке?
Это маракуйя.
Ой! Ой! М, Вибачаюсь. А по чому воно?
сто двадцать.
сто двадцять оця коробочка?
М, Пачка, да.
Пачка вот этот?
Там двести пятьдесят гривен.
Ой. Друзі, сто двадцять гривень, дивіться, хто пробував маракуя? Ну напишіть. А що в тебе ще тут є? Кава, дивлюсь, да? Кава. Вот это в шоколаді, в нього фрукти якісь. Е, ананас в шоколаді, інжир в шоколаді. Прикольно. Манго і є асорті. Вот это класно дуже. Тут усе є в асорті і в шоколаді.
Не пропаренный.
Супер.
Да.
Так, я тут так більше покажу вам.
Нет еще.
Кава є. Цукерочки дуже смачні. Боже, навіть по тисячу гривень цукерки є. О, хто їв такі, ну скажіть.
А, варится еще есть.
Ось, по тисячу гривень кілограм. Ой, таких цукерок ще не бачила. Так, в нього тут а, і консерви, і дивіться, оливки. А тут ось по кілограму пачечки в нього клас. Пачечки. А фісташка в яку ціну?
пятьсот пятьдесят.
Реально? Друзі, п'ятсот п'ятдесят фісташка. У нас на привозі дорожче шістсот. Ти не відправляєш почтою?
Нет, точно нет.
Ні, не відправляє почти, друзі. п'ятсот п'ятдесят гривень фісташка в київський риночок. Так, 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 дивіться, в нього все, що хочеш є. А як, як ти тут знаходишся, зараз покажу. Дивіться, тут цукерки навпроти нього, тут хлопці з курями, і тут от зразу цей мальчик стоїть. Східні солодощі. Прохладно, там класно, приходьте. Пройдемося тут по цінам трошки покажу вам. Дивіться, яка груша. сімдесят. Ого, крупненька. шістдесят, п'ятдесят. До речі, на київському ринку, знаєте, тут так тихенько, ніхто нікуди не спішить. Дивіться, скрізь є цінники. Спокійно собі ходиш, все бачиш. У- На кожному прилавку є ціна. Такий перчик тут скільки? дев'яносто.
дев'яносто. Е, Це київський ринок, він такий, знаєте, довгий. Тут два ряда, вот это получается, ідеш в одну сторону і потім в другу. Два ряда, тут не загубишся. Помідорки оці, о, тут хороші, дивіться, по тридцять гривень. Ось отакі помідорочки гарні. Так, підемо туди трошки далі. Ось е, цілий, дивіться, холодильник сирів. До речі, узнаємо ціни, які на сири тверді. Цезар, Гауда, Золотий, Натан, Кантрі. І теж цікаво, що тут є ціни. А на цю сторону, о, і масло є. І ціни на масло. Масло почем? Ось такі ціни будете знати. Сулугуні, бринза домашня, фета, сметанка якась є. Короче, ось тут такий є е, контейнер, не знаю. Оце я йшла, виходить, з тої сторони і побачила. Самі цікаво, які ціни на тверді сир- сири. Ось такий київський риночок, дивіться. Огірочки в них по шістдесят. Буду так, не спішайте, щоб ви вспі-, е, встигли роздивитися ціни. Лохина двісті сімдесят і триста крупніша трошки. <clears throat> Кукурузка двадцять, але ми бачили і по десять гривень. Персики, кишмиш. Боже, як тут пахне. Так, а тут що, все розпродали чи що? На ту сторону кавуни, до речі, по чому? двадцять п'ять. Ну, щось дорого у них кавуни. Ось двадцять п'ять гривень такі. І на цю сторону кавунчики. Без косточок. Це як без косточок? Реально кавун без косточок?
Да, вот ма, чуть-чуть у него.
І по чому він?
Ну, вкусно.
Да? Прикольно. Дивіться, кавун без кісточок. По двадцять п'ять пишуть. І ще різні сорти кавунів.
Це бред.
Ось тут жіночка. А, у них чисто кавунчики, точно. Тут чисто кавуни, ось дивіться, такий шар.
Його вчора зірвали, сьогодні зранку взяли.
До речі, полуниця вже, дивіться, ще в одному місці знайшла. Одинаково. Малина тут сто тридцять даже, двісті п'ятдесят, кизил сто двадцять.
Я постоянно.
Не снимаем, покупаем дело.
Боже, де ви малини набрали скільки? Багато так малини у вас.
На кустах.
А звідки вона?
А яка смачна, попробуйте.
А звідки вона?
Жмеринський район, Вінницька область.
А по чому у вас?
шістсот шістдесят п'ять грам.
Ой, я думала, <laughs> ціна. По чому малина?
шістсот шістдесят.
По чому ваша малина?
двісті п'ятдесят.
Пахне так, ага. А це рябіна це?
Чорниця.
Не рябіна, да?
Чорниця, ні, ні. А вам треба рябіна? Є рябіна.
Ні-ні, то на привозі я бачила рябіну продають якусь.
У мене це чорничка.
І по чому вона?
п'ятсот гривень кілограм.
І кизил, дивлюсь, да, у вас теж є? І кизил у дівчинки є. сто п'ятдесят, да? Ось такий кизил.
Я не зав'язую, тако
А ця теж пахне.
двісті п'ятдесят.
Тоже все пахне у дівчинки тут.
А, зараз вам жінка підскаже.
<laughs> Груші, боже, груші, дивіться, груші, груші, які різні. Клас. Так що, дівчатки, вже дійшла, і хлопчики, вже дійшла сюди, до краю, до одного краю. Що вам ще показати? Самі цікаво. Брусниця є. Ого, клас. Узвар продається сто двадцять гривень кілограм. Так, помідори. Бачите, іду, йду, і скрізь ціна є, скрізь. двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят. Скрізь, молодці. Кукурузка, дивіться, десять, п'ятнадцять, двадцять, по-різному. Ось вообще цілий ролетик, получается, персиків.
Иди к разбитому зданию.
Тут кавун, а тут ось без кісточки по двадцять п'ять. Якийсь кавун без кісточок. Тюки ось є, можна тут фото поробити, дивіться, фотозона. Тому всім, всім гарного дня, приємного дня. Думаю, вам було корисного. Трошки пробіглись, подивилися. Ось тут песик сидить жарко, бідному. Приходьте тут теж скупляйтеся. Тут такі люди добрі, гарні. Тут така своя атмосферка. Тихенько йдеш, не спіша, з кравчучкою. Купляєш ці фрукти, овочі. Тому всім пока-пока.